Що?
Значить, знаєш, що я хотів поговорити?
Так.
Я хотів поговорити про роботи в Україні. Ну, ми зараз сидимо в Медплазі, в Medical Plaza в Бучі. І це перший робот, який з'явився в передмісті міста Києва. В Києві.
То, що ми обговорили, чому в Києві немає, я вас питаю весь час.
Тому що в Київ ще не доріс до роботичної хірургії. Дуже дорого в Києві робот, тому це тільки зараз в Бучі.
20 кілометрів десь від Києва, так?
Зараз.
Недалеко, якщо комусь потрібно.
Да. Якщо хтось цікавиться, роботи в нас сьогодні є в місті Вінниця. Перший робот в Україні, я думаю, 3-4 роки тому може.
Да, давно вже.
В Дніпрі вже пару років вони точно працювали на роботі. У Львові зараз, ну, ТМО — це взагалі моя любов. Я кажу любов, тому що я там робот вже робив, це було в кінці серпня. В них три роботи вже. Ну, Да Вінчі, Да Вінчі в них два, і вони зараз взяли ще оцей Transterix, Enhance, коротше, ще один.
Нічого собі.
У них візія керівника територіального медичного об'єднання з міста Львів зробити роботичний хірургічний центр в Україні.
Ого.
Він амбітні плани. Він
Так а чому у Львові? Чому в нас немає, скажіть? Ми як з вами обговорювали, я ж допитуюсь кожен раз. Скажіть, чому немає в Києві?
Я не знаю, тому що немає.
Київ, столиця, нема.
Я думаю, що буде. Я думаю, що ця Буча, це перший буде такий штовшок, і нам буде перші пару років. Ти ж бачив, що там вчора Трамп зробив? Ну, блін, які роботи? Роботи, американське виробництво. Це компанія Intuitive, вона не хоче виходити в Україну.
Заборонив.
І тому зараз дуже лімітована кількість. Все буде. Коротше, ми зараз щось сидимо тут. Ми чекаємо, поки анестезіологи, почуєте, анестезіологи, як завжди, спінку ставлять, розумієте?
Вже хвилин 40.
Оце ну ладно, давайте чесно. 30 хвилин ми чекаємо, поки анестезіологи дадуть нам зелене світло, і ми підемо оперувати.
30. 30-40.
Коротше.
Ми ходимо вже всю каву випили, подивились кабінет уже директора, якого нема.
Директор нас не зустрів, коротше, я в паніці просто приїжджаєш в центр на робот і немає директора. Як так? Ну да, субота, я розумію.
Люди відпочивають.
Коротше, в общем, нормальний entertainment вам влаштували. Зараз запустимо це в онлайн. На інстаграмчик зараз.
Да?
Чу!
<laughs> Да, прикольно.